Усі ви, хлопчики та дівчатка, різні, але вас об'єднує одне. Кожній дитині хочеться, щоб її оточували добрі друзі, щоб у колективі, в якому вона перебуває, панували дружба та злагода. Чи згодні ви із цим? Розкажіть, як ви розумієте поняття «дружні стосунки»? Це такі взаємини між людьми, коли вони товаришують, доброзичливо спілкуються, допомагають одне одному, не ображають, не сваряться. Звичайно, для того, щоб до тебе ставилися привітно, потрібно й самому поводитися приязно, бути ввічливим, не затівати сварок, суперечок, особливо через дрібниці. Але деякі невиховані діти думають, що під час з'ясування стосунків з товаришами для того, щоб довести свою думку, слід на них кричати, говорити їм образливі слова, іноді навіть можна штовхнути або вдарити свого приятеля. Чи пригадуєте ви такі випадки? Чи вважаєте ви таку думку правильною? Які слова ви б сказали тому, хто радить вам здобувати перевагу силою, а не шляхом спокійного пояснення взаємопорозуміння з іншими? Коли в групі діток усі граються дружно, кожен із вас почувається добре. Який настрій у вас та у всіх діток за такої ситуації? Так, хороший, радісний, піднесений. Як ви гадаєте, що можна побажати всім хлопчикам та дівчаткам для того, щоб у садочку чи в будь-якому іншому колективі завжди панувала доброзичлива й товариська атмосфера? Так, бути добрим, дружнім, не сваритися, пробачати і вибачати одне одного, завжди розумітися. Як ви гадаєте, навіщо потрібна дружба? На мою думку, дружба потрібна для того, щоб гратися у злагоді. Дружба потрібна для того, щоб було приємно разом проводити час. Дружба потрібна нам для того, щоб ми вчилися розуміти одне одного. Дружба потрібна для того, щоб допомагати один одному, виручати друзів. Давайте пограємо в гру «Знайди потрібне слово». Краще гратися не самому, а всім Разом. Щасливий той, хто має багато друзів. Того, з ким дружиш, не можна ображати. Справжні друзі завжди одне одному допомагають. Якщо ти провинився, попросив друга пробачення. Дітки у нашому дитячому садку дуже хороші і дружні. То що ж таке дружба? Чи повинні діти дружити? А сваритися? Як потрібно поводитися хлопчикам та дівчаткам? Пречудово в світі жити і по-справжньому дружити, і любити геть усіх, хай лунає пісня й сміх, гарно друзів вірних мати, з ними у танку кружляти, пісеньки співати, гратись, з друзями не розлучатись. Дітки, пригадайте свого друга чи подругу та назвіть приємні та добрі слова.